Друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Нарешті в мене з'явився час відзняти вам якийсь відос, виїхати трохи катнути. На дворі 27 грудня, вже скоро новий рік. На вулиці мінус 2 градуси. І 8 ранку. Їдемо сьогодні в місто Піч. Там є на горі телевізійна вишка. Я дуже спробую на неї сьогодні піднятись. Так, катка повинна бути щось біля 70 кілометрів з набором висоти 1200 чи 1100. Давайте заварюйте свої гаряченькі напої та поїхали разом зі мною.
Just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna, just wanna be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with you. Be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with you. Just wanna be with you.
До речі, я став помічати, що Garmin, ось, деякі підйоми навіть не бачить. У нього є така функція, коли ти прокладуєш маршрут і потім по ньому їдеш. Він бачить всі твої підйоми, скільки їх буде, які вони будуть. І ти можеш спостерігати за кожним підйомом, скільки ти його проїхав, скільки залишилось, відсотки, градієнт. Ось. І я став помічати, що він деякі підйоми навіть не бачить. Я ось їду вже хвилин 5 по підйому, на підйом, але він його навіть не бачить. Ось такий я слабкий. Ай. Блін, є такі водії 80%, котрі проїжджають нормально, метр, а то навіть і більше від мене, від велосипедиста. А є такі тупі барани, котрі, ну, відсотків 20, а може навіть менше, котрі настільки близько проїжджають. Жесть. До речі, я не казав, в мене новий байк. Звати його Китаєць. Купував я його теж у китайця.
Знайшов невеличкий канал. Зараз подивимось, там бачу якісь навіть невеликі пороги є. Підемо подивимось. Ось такі справи. Красний на місці. Китаєць. <laughs> Коротше, виїхав на трасу. Вважаю, що я тут знімати нічого не буду. Тому що, по-перше, не чутно, мабуть. По-друге, вони мені заважають. Сьогодні буде ще багато велодоріжок. Мабуть, відсотків 50, я думаю, буде. Так що ще познімаюся. До речі, через 2 кілометри 600 метрів буде починатись самий великий підйом сьогоднішнього мого маршруту. 6,5 кілометрів. Підйом на 386 метрів з 6% градієнт. Да, я це все не знаю, але подивився <laughs> по годиннику.
Дивіться, біля якої церкви зупинився. Подвір'я у них дуже гарне. І ось такі леви тут. Цікаво, скільки в них тут на подвір'ї їх. Давайте порахуємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
20 з однієї сторони, 40. Все, поїхали. Самий високий на сьогодні підйом. Стартував. Фух. А я вже трохи пристав. Я ще навіть половини не проїхав. Ще 4500 кілометрів. Я тільки 2 кілометри проїхав. А я гадаю, що я нічого не проїхав. А ось чому. Ось така ось дорога мене чекає. Ось вишка там уже зверху, але мені б треба проїхати ось цю зміючку. Так, тут щось цікаве нас чекає. Це начебто гарно. Дуже. Зараз ближче підійду. Фух. Хотів дізнатись по Google картам, що це за статуя. Написано, що Nike статуя. Що воно означає, не знаю. Буду вдома, почитаю. Є сайт, переведу, почитаю, що написано. Ось, а ще дивився по Google картах на цих трьох стовбах 2 роки назад висів прапор України. Зараз покажу.
Вона вже досить поруч, але зараза ще ні. Ще 3 кілометри до неї підніматися. Читав коментар. Ось цей зараз внизу з'явиться. Друже, я тобі відповім. Нас таких багато. Але вони не признаються. <laughs> Залишилось вже зовсім трохи. 980 метрів і 68 вгору. Тобто підйом. Вже скоро. Он вона. Ну так, не маленька. Коротше, нічого тут цікавого нема. Якісь кафешки, діти відпочивають, катаються на санках, на лижах. А для мене тут нічого цікавого я не знайшов. Зараз десь тут зупинюсь, знайду лавочку, зроблю собі чаю, трохи зігріюсь і буду їхати далі. Оце прикол. Я забув спалахуйку. У мене на цій горілці не працює п'єзоподжиг. Ай, напився я, мабуть, чаю. Ні, не працює. Пішов десь просити спалахуйку. Знайшов! Підпалив. П'ємо чай. Хлопці, у яких сірники взяв, сміялися. Ось так.
Да. Якийсь трохи такий чуткуватий у мене друг. Так, вже закипіло. Будемо робити зараз чайок. Взяв з собою один пакетик ось такого натурального чаю. Ну, натурального в кавичках. Ми це все знаємо. Все. Так, а це трохи залью собі в бутилочку. Все, напився Сашка чаю. Трохи відпочив, зігрівся. Наступна зупинка — озеро. Не пам'ятаю, як воно називається. Їдемо туди. Ну, типу, як так можна жити? Це треба заборонити на світовому рівні так жити. Там тобі дуже гарні гори, такий контур чіткий. Тут ліс. Круто. Їду звідти, а з цього повороту машина поворачує он туди. Ось тут зупиняється, <laughs> розвертається і їде в той напрямок. А я ж під'їжджаю, думаю, що вони туди не поїхали. А тепер зрозумів. А воно ще й скользко. Я теж туди не поїду. Я ніяк не вийду з цього міста. Тут голольот стоїть. Я не можу спуститись. Шукаю дороги, котрі вже трохи проїжджені. По ним спускаюсь. Я досі не з'їхав. Я не знаю, вже півгодини блукаю. Нарешті я з них з'їхав. Мені залишилося, та, мабуть, там і 500 метрів нема. Вже до дуже довгої велодоріжки через ліс. І там буде теж дуже тяжкий підйом. Дуже довгий, дуже тяжкий. Але по велодоріжці. Не встиг я до вас вийти, ще підйом мене не спіймав. Дуже різко з'явився. Ось та вишка телевізійна, де я був. Я не знаю, видно чи ні. Ось, а мені туди по велодоріжці. Що наразі підйому? <clears throat> Відстань його 3,70, 203 метри вверх. Будемо їхати. Прийняв рішення, буду їхати по дорозі. Тут ну просто нереально. Просто нереально. Я в пастці, друзі. Тут теж нереально їхати. Ось диви.
<laughs> Але я не знаю, краще ще подивитись внизу, там начебто машини їдуть. Ні, не їдуть, стоїть усе. А, там іще одна дорога проходить. Все, зараз будемо їхати. Диви, знак каже, велосипедом заборонено їхати. А ви велодоріжку там почистіть, будемо ми там їздити. З усіх обігнавших мене машин, ну давай, хай буде штук 20. Одна тільки посигналила і помахала рукою, типу, що я тут роблю. Всі інші чекали, обганяли по зустрічній. О, дивіться, які гарні скали. Заїхав на цей перевал, піднявся на саму вершину. Тут ось така горка невеличка для дітей. Діти з дорослими відпочивають. А я зараз переїжджаю. Я сподіваюся, що я переїду на ту сторону і велодоріжка буде в порядку. Якщо ні, по трасі. Звісно ж, я вибрав трасу. Велодоріжка повністю вон в снігу. Все, траса закінчилась. Ну як закінчилась? Мені в інший напрямок. Ось, звернув на велодоріжку. Йду. Вже зовсім трохи залишилось до озера. Там буде невеликий чекпоінт. Візьму собі кави. Дуже хочеться кави. Фенікс, що це за фігня? Вже другий раз сьогодні перезагружається. Це я не знаю, вони ж не iPhone, що це за фігня? Так, а по-друге, я вже з'їхав. Виїхав з цього лісу і з'їхав з цієї горки. Так, он озеро. Ось да. Добре, що вони мають таку функцію, як продовжити своє тренування. Якщо б моє тренування зараз билося, я був би злий.
Випив кави. Ось в такому кафе, дуже гарному, напроти озера. Трохи зігрівся. Додому залишилося десь кілометрів 25. Так, ну що, друзі, на вулиці вже темніє. Стає прохолодно, я вже трохи починаю в пальці на руках замерзати. Вже проїхав 60 кілометрів, залишилося 10. Все вже майже стемніло. Вже їдемо з ліхтариком. Добре, що я сьогодні його з собою взяв. Як я обіцяв, сьогодні було небагато велодоріжок, тому що їх ніхто не почистив. Сніг випав, люди походили, залишили сліди, воно все змерзло і там ну просто нереально. Ось. Ну, а що робити? Зато по трасі наганявся. <laughs> В селі пахне димом. Люди топлять свої домівки. Гарно.
Блін, дивіться, хтось же запарився. Це зупинка на трасі. І ось таку ялиночку тут ще зробили. З траси дуже-дуже плавно звертаємо на велодоріжку. Ось знак. Додому ще, мабуть, кілометрів, я не знаю скільки. Ну, та 5, мабуть, максимум. Десь так. Холодно. Але в мене для того, щоб доїхати додому і не змерзнути, все є. Саме головне — настрій. Друзі, всім привіт! Останній раз виходжу на зв'язок. Я вже майже вдома. Залишилося там зовсім трохи. Проїхав я за сьогодні 79,9, ну, 80 кілометрів. Набор висоти. А де набор висоти? А, ось, 1258. Все, буду закінчувати заняття. Зараз їсти і відпочивати. Всім дуже дякую, що додивилися відео до кінця. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо щось ні, пишіть в коментарі, що не так, робіть зауваження, пропозиції. Все. Обняв всіх. Пока-пока.